Поїхали.
Доброго дня, шановне панство. Е, Повертаємося. Сергій мене звати, прізвище Іванюк, з ким не знайомий. Повертаємося зараз з Академії лідерів, е, яка відбувалася в місті Хам, Німеччина, Північна Вестфалія.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
І е, що хочеться сказати, наша подорож розпочалася дуже дивно. Ми планували скинути максимум е, фото, відеоматеріалів е, в соціальні групи, е, поспілкуватися зі своїми партнерами, записати інтерв'ю, але вийшло так, що наші плани дещо підкоригувалися. Е, Справа в тому, що нас затримали на е, кордоні, і ми запізнилися на літак. І е, план був такий: приїхати в Краків, е, залишити автомобіль, полетіти в Дортмунд, е, попасти на навчання на академію, е, повчитися, повернутися в Краків, провести екскурсію, сісти в автомобіль і приїхати додому. Це був у нас такий план. Е, Заброньовані квитки, проплачені, заброньований готель, все чудово. Але е, наші плани підкоригувалися, і так сталося, що ми не встигли на літак. Рішення з Валентиною ми прийняли фактично миттєво за а, півгодини часу під час а, розпивання доброї польської кави. І вирішили сісти в автомобіль і подолати ще тисячу е, кілометрів. Тисячу кілометрів від Кракова до міста Хам. Е,
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
ми це зробили. Ми це зробили, бо за добу фактично проїхали півтора тисячі кілометрів. І для чого я це розповідаю? Для того, щоб було розуміння, коли є ціль і коли є величезне бажання, завжди знайдуться ресурси і завжди знайдуться можливості. Тому е, більш детально про те, що відбувалося на академії, які були речі, е, цікаві цінності, які подавали спікери, е, я розповім дещо пізніше. Але хочу величезний привіт передати нашим партнерам, які переживали е, за те, що ми не на зв'язку, що сталося, нашим рідним, які підтримували, переписувалися смс-ками, як ми добралися, де ми в дорозі. Величезний вам привіт і вам скажу, це дійсно вища а, школа, це дійсно вищий учбовий заклад, Академія лідерів. Рекомендую вам всім сюди попасти, потрапити і обов'язково стати а, тим керівником з великої букви, лідером, а, яким ви плануєте а, стати разом з компанією L R Health and Beauty Systems. Всього найкращого, величезний привіт з Німеччини. Ми в дорозі, їдемо зараз до Польщі, а, і завтра маємо зустрічатися з нашим наставником Міхалом Мацко. Всього найкращого, удачі!